17 квітня знімаю відео для моїх дівчат, яких зараз, на жаль, немає зі мною тут. Ну, на жаль чи не на жаль, знімаю. Вони виросли на цьому городі, вони його люблять. Вони люблять землю, так як я. І хочу показати, що тут сьогодні у мене росте і цвіте. Ось піони тонколисні, воронці. Вони маленькі, їх морозами прибило. Вони в два рази нижчі, ніж повинні бути. Але вже квіточки розпускаються, і воно вже там бджілка щось шукає. Шукає. Це сіянці. Да, це сіянці. Ось вони такі манюнькі були, а вже, бач, цвітуть. Пізні нарциси ще не цвітуть. Кізіл вже відцвів. Відцвів, але не бачу ще поки нема зав'язі, чи буде він в цьому році, чи не буде. Ось розцвіла моя гарнесенька грушка. Грушка, це літня бера, так що Настуся літом будемо їсти. Надіюся, надіюся. Ось Настуся посадила цибульку. Цибульку посадила отуто. Нема вже де садити. Де було кусочок вільний, там і посадила. Ось флокс шиловідний, який гарненько розцвітає. Розцвітає він раніше, ніж звичайно. От. Дуже гарний, дуже гарні ось оці ялівці. Ось ще є тут флокс. Оце ялівець, я дуже люблю його, але він щось якийсь такий не живе і не здихає. Таке щось. Да. Ось красивий ялівець такий в Вілтоні, шикарний. Вже в цьому році такий гарненький. Диви, які гарненькі прирости. Дуже гарненький. Туї, які повимахували здоровецькі. Це мої туї, ті, що я садила. Ось бузок буде цвісти, красавиця Москви. Буде шикарний, шикарний. Бачу вже, що в цьому році буде шикарний. Так, тут була грушка, я її викинула, от, бо вона захворіла бактеріальним ожогом. Я проконсультувалася в Ютубі, сказали, що викиньте, не морочте голову. Не хочу я нічого оприскувати дерева, тому що ви ж знаєте, що все для себе, все для себе. Тому не бризкаю. То посадила яблуню Селесте должна бути. Настя, ось груша, ой, ця сливка цвіте наша, диви. Не знаю, чи будуть абрикоски, але сливка, маю надію, що хоч трошки ну буде. Все дуже красиві ялівці валяються, дуже гарні, дуже. Golden Carpet такий золотий. Цей не знаю, як називається, але теж дуже гарний. Так, що в нас тут ще? Ну, карлікові іріси. Ще не цвітуть, як зацвітуть, проведу вас по них поки що. Ой, туйки, дивіться, які манюні туйки, вони пережили. Пережили зиму, дуже рада. Я дуже рада. Ось ці туйки теж пережили. Розсадила ось цю ромашечки, якісь вони такі, такі поганенькі. Ось я дивлюсь, одна вже загнулася. Ну нічого, що ж.
Що робить? Не все приймається, не все живе. Ось ромашечки травневі розсадила і поливаю. Кожний день поливаю. Проведу вас тільки по одній половині городу, бо то вже буде дуже довге відео. Ось мої аквілегії, красавиці, разні, разні, разні будуть, різні будуть кольори. А це ось посіяла аквілегії. Так, це теж мої аквілегії. А ось зацвітає флокс шиловидний. Він трошки пізніше, ніж той блакитний. Цей такий малиновий, темний. От, він пізніше трошки. Все біленький розцвітає. Він вже старенький і треба його обов'язково почеренкувати. Ну, якщо будуть руки, то почеренкую. Дуже гарні ялівці і туї. Ось дивись, яка красива золота туя. Ці туї, що я восени пересадила, мої нещасні, звісно, нещасні. От. А це такі ось ялівці гарні. Це такий зелений з жовтими вставочками, а це такий голубенький з жовтими вставочками, такий варігатні. Яблуньки ще не цвітуть, а ось ця грушка теж зацвітає. Ось ця грушка. Вона маленька така. Вона добра. Я садила як зимову грушку і знову вийшла осіння грушка. Ну, то що я зроблю? Весь час мене обманюють з цими грушками. От. Це в тому році посадила отут три рядочки цибульок. Посадила. Ось тюльпанчики. Ці Міранда теж в цьому році нещасні, низенькі. І навіть до них добирається вже ця Оленка волохата. Це не Оленка, ну Оленку бачила теж. Ось колокольчики, які гарненькі. Диви, які гарненькі колокольчики, да? Красавчики. Колокольчики мої, красавчики мої. От. Оцю яблуньку, ось, бачите, я зрізала, дівчата. Зрізала, тому що, ну, вас немає літом, нема кому їсти, сушні теж не треба так багато, тому мусила її зрізати. Це літня яблуня. Колись я її купляла як славу переможцям, а воно вийшло зовсім не слава, а дуже рання літня яблуня. О, так що літніх яблунь у нас вже лишилось небагато. Ось бачиш, теж пеньок Альона, твоя любима яблунька. Там була ще яблунька, теж нема, насадила піончиків деревовидних. Ну, оце ось з Артемовського бахмутського питомника купила три яблуні. Карлікові яблуні третій рік вже ростуть, і ні одного яблучка я ще на них не бачила. Ну, оце так садить карлики. Ось ще одна така яблунька. Ну, вроді би, ось бачу, пару штучок зацвіте. Ну, зацвіте це не значить, що будуть на ній яблука. Оце такі гарні карлики. Так, тепер ідемо, Катя, до твоєї черешеньки.
Ось диви, диви, Катюша, яка вже твоя черешенька, бачиш? Не знаю, коли ти приїдеш, щоб їсти її. Так, а ну підійдемо ближче. Що тут черешенька? Черешенька. Поки що бутончиків на ній я не бачу. Може, ще просто дуже рано. Бо яблунька ось Голден буде цвісти. Торік не було багато на ній яблук. Надію маю, що в цьому році буде. Та й будемо їсти. Ожина поки що гола, поки що гола. Тормознули її заморозки, листочки є, ну вона ще гола. Тут тюльпанчики колись давним-давно були, і так вони тут лишилися і так цвітуть. Потім пропадуть, нікому не мішають. Так, тут у мене діляночка реморусів теж так, ну нічого, нічого. Терпимо. Тоже красавиця Москви, теж буде цвісти. Ну, це спить виноград примусово. Це тут усе будуть цвісти позапрошлогодні тюльпанчики. Тут махрові будуть всякі красиві, жовті. Так, цибулька вже, що тут цибулька? Цибулька вже починає викидати на цвіт. <clears throat> Так, абрикоса цвіла, не знаю, буде, не буде, не бачу. Зараз підійду до цієї ранньої, подивлюся, є тут зав'язь чи немає. А ну, дивись, Лена. Та немає. Все померзло, бачиш, все померзло. Ніякої абрикоски ранньої, ребятки, не буде. Мінус 8 це для абрикоски хана. Да. Ну, нічого, ну там трошки малинки є. Вані з Катєю хватить, а ми вже якось переб'ємося. Може, ожинка ось буде. Це ожинка Тортфрі. Це ця, що в серпні. А ось цієї ожинки, яка рання. Називається. Ну, тут уже що таке, в липні місяці вже трошки буде. От. Ось трохи померзли реморуси тут. Да. Да. А це ось тройна корона, дивись. Ну, в неї трошки, звісно, прихватило. Я не знаю, вона у мене перший рік після таких заморозків, чи вона буде, чи не буде. Не знаю. Древовідки ось дворічки прихватило. Прихватило, ну, вони відійдуть. Я так думаю, що вони відійдуть. От. Ой, все, дивись, як смішно. Поставила палки оцеї іви, крученої верби. Дивися, вони прижилися. Самої іви вже немає, років 4. Викинула її, бо вона дуже хрупка і падала мені на кизил. Ага, ось ще сливка, може ще сливка буде. Перший рік зацвіла. Бачиш, така маленька сливка. Може, якраз буде, побачимо.
Оце нарциси, тюльпанчики, тюльпанчики, нарцисики, ті, що я прошлый год не продала, то посадила на цей участочок, де тут були іріси. От. Я їх пообривала, щоб цибулька краще виросла. Бо, може, хтось візьме, та й щоб цибулька була гарна, то пообривала. Все, нарцисики давняшні, теж купами ростуть. Все, Оленка зверствує, поки я сплю. Такі нарцисики. Сімейні. Сімейні. Інтрига називається. О, інтрига. А це ось я дійшла до цього участочка старого, то тут, звісно, печалька. З еремурусами печалька. Ось такі еремуруси, бач, нещасненькі. Тут вони, правда, вже давно, їх треба вже срочно отсюда убирати. Так, ліщина. Ліщини, походу, не буде. Не буде, тому що була дуже тепла зима. Не бачу я зав'язі, може, ще зарані, все щось є, між прочим. Ну, воно пізніше буде видно, але мені здається, що ліщини не буде. Да. А якщо і буде, то дуже сильно мало. От уже повилазили піончики, мої красавчики. От. Пурісіма. То лі перецвіла, то лі Оленка з'їла. Ні, ну, що то Оленка не любить пурісіму, не знаю чого. Все якийсь пізній розпускається, дуже гарний, дуже красивий. Так, карликові іріси я вже прибрала, вичистила. Ну, ось, що ми будемо їсти, Настуся. Ось наша любима жовта малинка. Їй тут хватить. Будемо їсти жовту малинку в червні, в кінці червня. Так, іриси нещасні якісь такі вони. Не подобаються мені іриси. Тут ще ось треба все сапати. Ех, Настя, тебе не хватає, доця. Ти б мені зараз все помогла посапати. Можжевельнички шикарні, таку, як махнеш рукою, то так запах такий йде, наче Новий рік. А, пахне. Красота. Тут ось піончики деревовидні вже. Ух ти, як вони вже піднялися, вже ось які бутони. Скоро-скоро вже зацвітуть, і буде тут аромат такий обалденний. Да, обалденний. Ну, буде трошки, не продала я цей. Не продала я агрус оцей рожевий безшипний, та й трошки поїмо. Як уже нічого не буде, то будемо вже і агрус їсти, а що робити? Так, і трошки буде, трошки, зовсім трошки буде смородини. Прошлий рік я вирізала ось цей кущ повністю. І ось всі молоді гілячки пішли. Всі молоді. От, одна ось щось пропала, а так, в принципі, нічого. Ну, все одно, чого вона пропадає? Ну, стекляниця, я знаю. Лена, що ти питаєш, ти не знаєш. Так, сиренька та, що я восени розсадила, вся прийнялася.
От, вся прийнялась, добре, хорошо. Все мені, дівчата, ще який кусок роботи. Все, бач, колись садила, а тепер рию. Не можу ніяк вирити. Вчора ото два штуки вирила. Сьогодні оце цих два вирию, завтра, може, оцих два. Це прошлий рік копала таку яміщу викопала і не змогла. Не змогла. Так, Катюша, ми з тобою восени викопували барвінок. Диви, диви, як чисто, нема ніде нічого, барвінка. От. Ось тут трошки полишали, да. А оце ще, Катюша, жду, що ти приїдеш та й поможеш мамі. Диви, як гарненько зацвів. Мамі нема коли. Мамі нема коли. Калина буде цвісти ця, а ту калину я гарненько. Оце ще мелісу треба теж убирати отсюда, вже вона не нужна, ця меліса. Отсюда все поубирала, бачиш, немає. Оце ще грицики ці треба убрати, щоб не насівалися. А цю калину, ось дивіться, обрізала вщент. Обрізала вщент, поставила одну гіляку. А оце все, це все на осінь. Трошки м'яти. Ось трошки м'яти. М'ята, м'ята, м'ята. Ще трошки, трошки тільки відходить, і треба ручечками всю будрочку, цю плющевидну. Ось цю всю будрочку треба отако ручечками повидьоргувати, щоб вона в м'яті тут не росла. От отак от треба час прийти сюди і це все убрати. Тому що вона, звісно, м'яту заглушить, ця будра плющевидна. Тако треба все ручечками, ніяка сапа тут не пройде. Все треба руками. Все красиво, логічно. Вона мені пригодиться. Папа спалив цілу кучу. Тут була куча, і весь очерет тут ходив, збирав всі руки, поранив, ноги поранив. Кажу: "Вася, на що ти робиш?" "Лена, треба, щоб було красиво". А у сусіда воно, дивися, так і осталось некрасиво. А в нас красиво, нічого немає. Ну нічого, вже воно відходить молодий. Через місяць підніметься молодий очерет і буде знов те саме. Це називається, що дурні роблять, воду решетом носять. Так і наш папа, щоб красиво було. Так, що тут у нас? А, дівчатки, у нас ще буде, знаєте що? Ні, у нас не буде авітамінозу, у нас буде ще порічка. Порічка буде. Там наверху такі кущі, тут ось у нього ще кущик. Добре, що я не продала. Так, ось зелена цибулька, хто любить.
Ой, дивіться, яка розкошна жимолость. Я її в цьому році не укривала нічим, і вона шикарна. Якби вкрила, то випріла б. А так вона шикарнюща. Відходить зараз, якраз відростають молодесенькі листочки. Ось. Молодесенькі, молодесенькі листочки відростають, і вона, звісно, шикарна, шикарна. Лапчатка ось відростає, вже дивлюсь, покривається мілесенькими, мілесенькими листочечками. Буде цвісти ціле літо. Так, ну що у нас тут ще? Буде красива дейція, сюди яка гарна. Як зацвіте, то я теж зніму і покажу вам. Це тут кругом піончики деревовидні, ті, що не докопали і не докрали. А ось я нові посадила позапрошлий рік. Позапрошлий рік, не прошлий рік, а позапрошлий рік. Вони вже тако гарненько тут підросли, ну, ще маленькі. Так, ну все вроді. Дивіться, яка в нас вже петрушечка гарна. Вже можна на супчик трошки нарвати. А це махровий. Махровий воронець. Теж він манюсінький, манюсінький. В 3 рази нижче, чим має бути. Оце так заморозки все поприбивали. От. Ну, а льону все одно. Заморозки, не заморозки, він шикарний, він красивий, він собі буде цвісти. Ну, що, все вже показала. Треба вже брати лопату і йти щось робити. Бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам гарних свят, гарно справити Пасху. Ну, будемо ще говорити з вами. Всього вам найкращого, мої красуньки.